Вправа чотириста п'ятдесят один. Перше завдання: складіть із десяти сірників три квадрати. Друге, третє будемо читати і виконувати пізніше. Ну що ж, давайте подумаємо, як можна скласти три квадрати з десяти сірників. Я запишу перше. Ну і буду це зображати в вигляді ось такому сірники, як на дошці. Ну що ж, я спочатку зображу ці три квадрати, а потім покажу, як вони діляться на сірники. Так також можна. Давайте спробуємо. Раз фігура, прямокутник. Два. Ну а зараз давайте поділимо їх на сірники. Так, і давайте рахувати. Квадратів у нас раз, два, три. Сірники горизонтально рахуємо раз, вертикально, вибачте, раз, два, три, чотири, п'ять. Ну і горизонтально раз, два, три, чотири, п'ять. Тобто у нас три квадрати, ну і десять сірників. Можемо записати три квадрати, десять сірників. Є. Ну, переходимо тоді до другого завдання. Записуємо два. В другому завданні нам треба з дев'ятнадцяти сірників зібрати шість квадратів. Ну що ж, спробуємо це зробити. Я беру, зображаю це в вигляді прямокутника. Так, раз, два, три, нехай буде чотири. Тепер ще один прямокутник. Вниз раз, два. Так, тепер ділимо їх на квадрати. Тепер давайте покажемо, де тут у нас сірники. Так, є. Ну що ж, давайте рахувати квадрати. Так, дивимося. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість квадратів. Можемо записати, що квадратів у нас шість. шість квадратів.
Сірники рахуємо. Давайте вертикальні рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять вертикальних. Ну і горизонтальні рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. дев'ять плюс десять буде дев'ятнадцять сірників. Пишемо дев'ятнадцять сірників. Так. Ну що ж, це друге завдання ми зробили. Ну а тепер переходимо до третього завдання. Які чотири сірники треба прибрати рисунок сто сорок дев'ять, щоб залишилося п'ять квадратів? Я переніс рисуночок сто сорок дев'ять на дошку ось у такому вигляді. Все це окремі сірники, і нас запитують, які чотири з них треба прибрати, щоб залишилося у нас п'ять квадратів. Які сірники я пропоную прибирати? Я пропоную прибирати раз сірник, два сірник, три сірник і чотири сірник. І тепер подивимося, скільки ж квадратів у нас залишилось. Давайте спочатку ми зарисуємо меншим трохи розміром раз квадрат, два квадрат. Є. Тепер іншим кольором давайте ми зарисуємо трохи більші квадрати. Значить, дивіться, тут можна побачити ось такий більший квадрат. Раз. І ще один більший квадрат. Ось він. Є. Ну і ми тут бачимо ще один найбільший квадрат. Ось. Ну і рахуємо, скільки у нас квадратів. Маленьких раз, два, більших раз, два і один великий. Тобто всього буде два плюс два і плюс один – п'ять квадратів. Можемо записати п'ять квадратів. Ну що ж, ось таке завдання на кмітливість та уяву. На цьому вправу завершено.